Що тут взагалі відбувається? Токарний верстат, ідуть фрезерні роботи. Ось. Отак на різцедіжки. Я дуже часто таким користуюсь, воно якось там з підручних матеріалів якось зажимаю якусь деталь і якоюсь фрезою щось обробляю. Одну я вже зробив. Це лиски під ключ на тридцять шість, а це стандартник на ключ тридцять два. Це у мене робляться шарові, коротше, рульові тяги. Як завжди, пальці у мене оригінальні, нові. Ну як, беушні, але вони в гарному стані. Сухарі там вже таке воно трошки почало люфтить. Тому я, щоб не купляти, вирішив оці корпуса. Коротше, я тут різцем посрізав різцем, щоб звільнити ці пальці. І з того, що залишилось, я нарізав тут різьбу. Тут під сухарі зробив проточки, зробив ответну часть. В принципі, зараз дороблю другі лиски на другій половинці. Ось, і виходить, що зараз розверну, треба розвернути так на глаз, але я якраз мікроштангелем виміряю, щоб, щоб вони були паралельні цієї риски, як тут. Ну, в принципі, для ключа підходить ось. Ось так воно виходить. Е, роблю і залишається саме таке, ну теж важке. Різьби це взагалі це важко. У мене на цьому станку різьби виходить дуже важко. Мабуть, це за того, що нема жорсткості, шпіндель слабий, ну, важкувато на ньому відрізати і різьби нарізати. Я вже стільки різців поламав, це просто капець. Але щоб не ламати різці, треба брати буквально, я тут подачу ставлю по дві сотки. Це дуже довго, і плюс у мене ж, якщо ми бачимо, тут дуже глуха різьба, і тут кожен міліметр він важливий. У мене там така канавочка невеличка є для виходу різця, але вона, ну, вона не про що. Тому все одно у мене там впритик. Дуже малі оберти були, і дуже швидко я реверс роблю, і коротше, показувати це не буду, це мої заморочки. Але відтоді виходить ось така штука гарна. Потім буду сухарі вже робити. Нарешті така красота, і все працює. Ну як працює, воно нікуди не дінеться.
Значить, дуже швидко я зробив усі самі е, сухарики, бо у мене, по-перше, у мене є вже готова шарошка з якогось пальця я вже робив, мабуть, це рульовий наконечник від течика. Він двадцять п'ять і тут двадцять п'ять, тому рука якби вже набита на шарових, просто менший розмір, швиденько раз-раз, точиться швидко. Ця у мене вже зібрана. Ну як зібрана, я ще її не обтянув, але ось. Але саме головне це вгадати оцей кут максимальний нахилу. Тобто я по заводській подивився, у мене все точно так же. Ось так воно виглядає. Ось. Чому воно не затягнуте? Воно вже якби плотне, але не дуже. Якщо іще так я дотягну, то воно вже буде плотно. Смазки там нема, бо треба ще на сухарях зробити такі бормашинки, зроблю масляні канали. І потім змащую і збираю. Цей отвір він потрібен для того, щоб винімати сухарі. Просто, ну, наприклад, шестигранник так тиснеш і він винімається. Ось зараз я його вставлю. Отак вставляється. Все буде тут в смазці, щоб нічого не ржавіло. Ось таким чином. Так, раз, раз. Коли я так, коротше, з першого разу зробив, ну майже з першого разу, перша у мене оця прям з першого разу вийшла. Тобто, коли я повністю затягую одну частину до іншої, то есть, виходить як? Вона оцим ось упирається отам внутрі. Вона упирається, і ти ключами затягуєш, і все. І це так би такий вузол, який, ну, він не відкрутиться, нічого з ним не станеться. Але треба зробити так, щоб шарові теж, точніше ж сухарі, шар, щоб тримали. Щоб і не сильно, якби вони його зажали, що воно там, ну, як сказати, ну якщо сильно зажати, це теж погано. А так, щоб воно без люфта було і плотненько. То треба так вирухувати, порахувати, щоб, ну це дуже важко, ну получилось, коротше, у мене. Тільки я оцю шарову трошки підтачував. Точніше, не шарову, а сухарик, оцей внутрішній, на пів міліметра, бо він дуже сильно затискав. Коли сухарі зносяться, так як мені докручувати вже нема куди, я просто буду підкладати під сухарі, ну, мабуть, під цей сухар буду підкладати просто якусь пластину або фольгу. Ну, майже, ну, ну, либо що, головне, щоб воно притиснуло сам, сам палець.
Ось. Ну, це станеться. Я ось на рульових тягах, у мене саморобні рульові, ой, рульові наконечники, я вже їжу дуже багато, нічого не підтягую. А що касаємо верхніх шарових опорних на течику, їх я все ж таки підтягую. Ну, там, коли розбираю, смазки наклав, зажав і все. Все, залишилось тільки масляні канали. Зробити масляні канали так, щоб е, змазка, яка буде тут, щоб вона видавлювалась, ну, вона буде звідси тільки видавлюватись. Щоб їй було куди виходити ці смазки обов'язково. І ставлю на машину. Так що така красота. Нарешті я це зробив, вже давно хотів, бо рульова у мене стучить, я купляв. І вже ці, коротше, що купив, вони теж ось доходять, вони не тримаються, як оця. Оця, бачите, вона тримається. А та вже, вони ще не стучать так сильно, але падають. І я вже думаю, ну хороше, купляти не буду, вже виточу. Ну, по часу роботи, ну, скажімо, десь отак е- взять разом, як з восьми ранку там до шести вечора, ну, десь так два-три дні таких робочих я витратив. Ну, це з розрахунками моїми, це ж не, це ж я і е, пильник знімав, виміряв, е, скільки, яка частина цієї шарової заходить в саму рейку, бо, ну, коротше, це все треба виміряти, ну, поміряв все це, ну, це час, коротше. Ось. Час є, є бажання, тому зробив. Все, всім до побачення.